Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! тисяча триста тридцять п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни розстріляли цивільних людей у Покровську. Біля залізниці, до якої наблизились ворожі війська, дрон зафіксував тіла трьох людей і поранену жінку. Пізніше її на руках виніс невідомий чоловік. Відео опублікував волонтер Денис Христов. Каже, Зе Ес У уже ліквідували російських військових, які зайшли у цей район. Графіки відключень світла будуть діяти сьогодні протягом усього дня. Утім, Укренерго зазначає, вони не стосуються побутових споживачів. Але ситуація може змінитися. Як повідомляє компанія, відключення діють через наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. І на Чернігівщині п'ятдесят п'ять тисяч абонентів залишилися без електропостачання внаслідок російського удару по енергетичному об'єкту. Про це повідомили у Чернігівобленерго. Там зазначили, пошкодження дуже значні, енергетики проводять аварійно-відновлювальні роботи. Також вночі російські війська завдали ще два удари по енергетиці в області. Через перший без світла залишились двадцять вісім тисяч людей, а через атаку на Ніжинський район без електропостачання дві тисячі сімсот абонентів. сто шістдесят вісім бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Генштаб повідомляє, на Покровському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят вісім атак росіян. Окупанти намагались наступати біля Мирнограду, Удачного та Покровська. На Костянтинівському українські військовики зупинили двадцять чотири ворожі штурми. На Олександрівському напрямку росіяни наступали поблизу Воскресенки та Вишневого. Там відбулось двадцять чотири атаки. На Лиманському та Куп'янському наші захисники відбили шість та чотири штурми відповідно. Точилися бої і на півночі Харківщини. На північно-слобожанському напрямку росіяни наступали на позиції сил оборони біля Вовчанська та Кам'янки. Наші військовики відбили десять атак. Україна та США обговорюють гарантії безпеки, які може надати Вашингтон Києву. Наразі сторони на шляху до результату. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для ен бі сі News. Каже, що просив президента США Дональда Трампа про двосторонні гарантії безпеки США-Україна.
Ми маємо коаліцію рішучих, і у нас будуть гарантії безпеки, але нам потрібна Європа разом із США. Звичайно, ми хочемо двосторонніх гарантій та розуміння, які гарантії Сполучені Штати можуть дати Україні. Ми обговорюємо це, і ми на шляху до цього результату.
Ніхто не може тиснути на президента України Володимира Зеленського щодо територіальних поступок Росії. Замість того потрібно тиснути на Росію. На цьому наголосив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У соцмережах він написав: «Поступки ніколи не були шляхом до справедливого і тривалого миру». Не наполягав на передачі Росії територій Донецької та Луганської областей під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Каже, питання передачі цих територій до Росії ніколи не порушувалося у переговорах із Україною. Трамп наголосив, що зараз ключовим завданням є зосередження зусиль на припиненні бойових дій та дотриманні режиму тиші на фронті.
Ми ніколи не обговорювали це. Ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на тих лініях, де вони зараз знаходяться, на лініях фронту. Решта дуже важко піддається переговорам. Вони повинні зупинитися прямо зараз на лініях фронту. Ідіть додому, припиніть вбивати людей і закінчуйте з цим. Залиште про щось пізніше, але я сказав розділити і зупинитися на лінії фронту.
Підготовка військовослужбовців – один із ключових елементів базового військового навчання. Для кращої адаптації військові проходять квест-кімнати із використанням доповненої реальності. Як загартовуються мобілізовані, дивіться далі.
Це, мабуть, найстрашніша вправа для військовослужбовців на Б З В П. І зараз ми з Сергієм пройдемо її, ну а потім розкажемо вам, що до чого. Тут не фіксований пол! Граната! Хочу вперед! Під ногою перешкоди! Нерівна поверхня!
Віджин, який нам передали поляки. Це їх досвід. Вони використовували його для загонів спецпризначенців. От, а зараз кожен військовослужбовець, який проходить у нас програму Б З В П, має можливість відчути це на собі. Насправді тут лише сто п'ятдесят метрів, але багато чого ми можемо зробити і відпрацювати. Ми використовуємо тут і фізичні, і психічні перешкоди та подразники. Наприклад, тут є якісь завали, якісь колеса, палки, перешкоди. І також ми використовуємо подразники психологічні, це шум, крики, постріли. Це все збиває з толку, але людина має знайти вихід, вона має рухатись вперед, вона має доповідати, що відбувається, і люди мають між собою комунікувати і взаємодіяти.
Тут пункт управління віджином.
А як взагалі відбувається процес проходження? Скільки людей туди заходить?
Проходження відбувається малими групами, дві-три людини. З ними позаду, взагалі, якщо це перше проходження, позаду з ними йде інструктор, який контролює цей весь процес, який в разі чого може надати першу домедичну допомогу або ж витягнути людину, яка там панічна атака в неї сталася, або щось наподобі такого.
Ми зараз знаходимося на психологічній полосі. Це також один із елементів психологічної підготовки військовослужбовців. Ми подивилися на віджин, да, це одне, те, що таке новшество. А психологічна полоса, вона вже існує досить давно, і ви про неї вже, можливо, чули, але це також дуже важливий аспект у підготовці.
Наша головна зброя – це наш мозок, це наша психіка. І ми маємо це постійно, ну, також розуміти, вдосконалювати. Зараз це дрони, це каби, тобто війна значно більш жорстока, складна. Перше, що ламається, це саме людська психіка. От. І тому кожна програма, ми зараз вже працюємо по шостому виданню, кожна програма змінюється і е, туди додаються нові теми. В шостій програмі зробили більший акцент саме на стресостійкості, на, на факторах, які дуже, ну, впливають на боєздатність.
Як ви бачите, підготовка військовослужбовців у сухопутних військах постійно адаптується до викликів сучасної війни. Використовуються як сучасні технології, так і закордонний досвід. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.
Діамантовий бант, який викрали із Лувру, коштував музею понад шість із половиною мільйонів євро. Про це повідомляють французькі медіа. Нагадаю, напередодні з Лувру викрали коштовності з колекції Наполеона. Декілька зловмисників у масках проникли до музею, використали вантажний ліфт, дісталися до галереї Аполлона та за сім хвилин розбили вітрини. На відео, яке опублікували французькі ЗМІ, видно, що чоловік, видаючи себе за працівника, зламує вітрину у галереї Аполлона, а відвідувачі тим часом проходять повз і навіть не помічають злочину. Загалом злочинці украли дев'ять ювелірних виробів із колекції Наполеона Бонапарта та імператриці Жозефіни. Серед них намисто, брошка та тіара. У Міністерстві закордонних справ заявили, що викрадені коштовності мають неоціненну вартість. Тим часом президент Франції назвав пограбування Лувру посяганням на спадщину Франції і пообіцяв притягнути грабіжників до відповідальності.
Крадіжка, скоєна в Луврі, це напад на спадщину, яку ми цінуємо, бо це наша історія. Ми знайдемо викрадені вироби, і винні будуть притягнуті до відповідальності. Під керівництвом Паризької прокуратури всюди робиться все можливе для досягнення цієї мети.
У кожному ударі сила характеру та віра у себе. У Києві для ветеранів та членів їхніх родин влаштували турніри з адаптивного гольфу. За словами організаторів, для більшості учасників це не про змагання між собою, а спосіб реабілітації та відновлення після поранень. Про те, як такий адаптивний вид спорту допомагає нашим захисникам повернутися до активного життя та у яких інших дисциплінах нині можуть спробувати себе ветерани, Артем Деркачов розповість.
Удар за ударом ветеран російсько-української війни Максим відпрацьовує техніку гри в гольф. Кожна спроба краще за попередню. Чоловік зізнається, на полі для гольфу він втретє у житті.
Взагалі чудово дуже розвиває все, моторику рук, ніг. Дуже класно.
Максим отримав поранення в дві тисячі двадцять четвертому році на Лимано-Куп'янському напрямку. Під час виконання бойового завдання чоловік наступив на російську міну «Ліпісток» і втратив частину правої ноги. На власному досвіді радить іншим у такій ситуації не падати духом та долучатися до адаптивних занять спортом.
Не лінуватися, в першу чергу їздити на такі всякі заходи, на тренування, не просто лежать на койці, а чимось займатися, розвиватися. Воно дуже допомагає не тільки реабілітація в залі, а сам рух так в повсякденному житті.
І гольф, як один із різновидів адаптивного спорту, може опанувати кожен, запевняє реабілітолог із двадцятирічним стажем Володимир Шевчун.
Ми займались бадмінтоном, ми займались баскетболом, але прийшли до гольфу, оскільки гольф саме інклюзивний і будь-хто, починаючи від найменших, закінчуючи найстаршими, з будь-якими фізичними патологіями чи навіть емоційними, ми легко адаптуємо гольф під саму людину.
Спробувати реабілітовувати ветеранів через гру в гольф Володимир вирішив два роки тому. А вже сьогодні разом із ветеранами проводять змагання як по всій Україні, так і за кордоном. Останні були в Америці.
У нас є достатньо обладнання, щоб на будь-якій локації, чи це є спортзал звичайний, чи це є ось така невеличка територія парку, ми можемо зробити турнір. У нас є вже десятки, можливо, вже сотня випадків, коли ветерани приходили, коли вони починали грати, і після гри вони кажуть, це перша ніч, коли я нормально спав, це перша ніч, коли мені було абсолютно добре, це єдиний оцей час за останніх скількись там, за останній період, коли я себе почував неймовірно.
До цього ж турніру долучилося більше двохсот ветеранів та членів їхніх родин. У програмі, крім самого гольфу, майстер-класи зі стрільби з лука, настільний теніс та інші.
Це охоплюючи не тільки Київ, це з усієї України. Люди реєструвалися із Миколаєва, Запоріжжя, із Харкова, тому ми чекаємо велику-велику кількість людей. Наша громадська організація охоплює багато різних напрямків спорту. Серед них є настільний теніс, серед них є пауерліфтинг, де у нас хлопці займають призові місця. З пауерліфтингу ми поставили рекорд світу та рекорд України з парної станової тяги, ми підняли чотириста сорок кілограмів. Це є зафіксований рекорд. Ми також Розвиваємо настільний теніс, бодібілдинг адаптивний також і багато різних напрямків спорту.
Долучитися до одного з різновидів адаптивного виду спорту та будувати професійну кар'єру кожен військовослужбовець та ветеран може безкоштовно, додає Володимир. У Міжнародній асоціації адаптивного спорту Strongside зазначили, що чекають на всіх охочих. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Верховна Рада має почати розгляд проєкту бюджету на наступний рік. Цього тижня вже внесено понад три тисячі триста правок. Ми запитали у народних депутатів, коли очікувати розгляду та як має змінитися кошторис до другого читання.
Комітет соціальної політики допрацював і підготував правки, що стосуються прожиткового мінімуму. І ми впевнені, що нам вдасться знайти спільну мову з урядом, і все-таки мінімальна пенсія зросте е, в проєкті бюджету на наступний рік. Скільки вона буде е, в грошовому еквіваленті, побачимо після професійних дискусій. Але на цьому настоює і е, Комітет з питань соціальної політики, захисту прав ветеранів. Це були мої особисті правки і ще ряд питань, що стосуються підтримки родин.
Найбільш важливою для нас, для мене особисто, і для нашого комітету освіти, звичайно, питання підвищення заробітних плат нашим освітянам. п'ятдесят три і вісім стільки коштів передбачено на підвищення заробітної плати нашим вчителям, що за інформацією від уряду буде становити до п'ятдесяти відсотків протягом року двома частинами. Ми, я особисто подавала правку, яка стосується підняття заробітних плат науковим і науково-педагогічним працівникам закладів вищої освіти.
Відстояли і відстоювали правку щодо залишення частини П Д Ф О, тобто шістдесят відсотків плюс чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб саме в громадах для забезпечення їх життєстійкості, життєздатності на той ж са-, на той же самий опалювальний сезон, на школи, садки, на соціальні, м, соціальну інфраструктуру. Тому саме на бюджетному комітеті буквально недавно було підтримано цю правку.
Якщо говорити про комітетські правки, то, безперечно, це ті пропозиції, які спрямовані на підтримку культурної галузі. Зокрема, ми зацікавлені у тому, щоб культура і медіа підтримувалися в Україні, адже ми вважаємо, що це, так би мовити, ключові фактори для культурної дипломатії, для переконування наших міжнародних партнерів, наскільки Україні потрібно отримувати допомогу.
Напередодні бюджетний комітет рекомендував до розгляду проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, і при цьому депутати запропонували внести до державного кошторису низку змін. Зокрема, йдеться про збільшення видатків на придбання зброї та додаткові кошти для спецпідрозділів ес бе у та розвідки. Зарплата педагогічним працівникам має зрости протягом року на п'ятдесят відсотків. Щонайменше два мільярди пропонується додатково спрямувати на гуманітарне розмінування. Також депутати рекомендують передбачити додаткові гранти на будівництво овочесховищ та підтримку аграрного бізнесу.
Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Сергію, завдання парламенту – зберегти бюджетний баланс, тому е, враховуватимуть лише правки з обґрунтованим джерелом покриття. А чим би ви пояснили таку кількість правок, яку подали народні депутати, і яких питань стосується більша частина з цих правок?
Ну, для політиків завжди бюджет і осінь – це, так би мовити, політична складова, яка так чи інакше спонукає, стимулює народних депутатів дивитися на свої звернення від округів і подавати пропозиції, боротися за них для, для того, аби вирішити реалізацію цих звернень, які надходять протягом цілого року. Тому, очевидно, це політична історія. Але разом з тим ми розуміємо, що зараз потрібно чітко розуміти, що у нас з двох складових складається бюджет. Це дійсно, це допомога силам оборони, це направлення на Збройні Сили України, на логістику, на закупівлю зброї доходів наших, а разом з тим і друга частина – це соціальна складова, це програми, заробітні плати бюджетникам і різні інші речі, включаючи протезування військових, які отримали поранення в російсько-українській війні, включаючи їхнє лікування, включаючи реабілітацію, включаючи ряд інших соціальних програм. Тому дуже важливо нам, для наших партнерів, з огляду на те, що у нас ем, дуже велика частка є макрофінансової допомоги, показати нашим партнерам, що у нас макрофінансова стабільність, показники на рівні стабільних прогнозів. І це дасть можливість нам отримати, укріпити віру в нас, наших партнерів, які будуть допомагати нам дофінансовувати станом на сьогодні доходи. Тому видатки, тобто. Тому, очевидно, велика кількість правок до народними депутатами подані згідно їхніх запитів, звернень, але разом з тим маємо реально дивитися на стан речей. Тому заява уряду про те, що так, велика кількість правок від нардепів – це добре, але разом з тим будемо дивитися на джерело наповнення бюджету і по реальних речах будемо реалізовувати ці речі. Дехто по-різному називає цей бюджет, цей бюджет складний, дійсно, війна, але ми вже чуємо, хтось говорить, що це бюджет виборів, виборчий бюджет, хтось говорить, що це бюджет стійкості і стабільності, тобто по-різному. Але ну, знайти баланс – це буде завдання для парламенту. двадцятого грудня мали би сьогодні, тобто проголосоване бути в першому читанні за графіком, але разом з тим, я думаю, з огляду на те, що в нас рвані засідання, тобто одне постійне, яке за графіком відбувається, ми протягом цього тижня спробуємо разом з бюджетним комітетом ухвалити документ в першому читанні.
А оця кількість правок, от ми сказали, що це три тисячі триста правок. Це, ця кількість, вона відрізняється від того, що, наприклад, було минулого року під час розгляду бюджету? Чи це приблизно в тих самих об'ємах?
Я думаю, що, можливо, відрізняється, але не на суттєві там цифри. Так, збільшилось, звісно, тому що ми, ще раз повторюю, у нас вже четвертий рік війна і от майже чотири роки ми а, чітко розуміємо, що ну, десь потрібно підживити економіку, десь потрібно а, реалізувати ці звернення, які роками залежалися у, у папках народних депутатів України. Але сьомий рік роботи парламенту так чи інакше свідчить, що ну, потрібно реалізовувати такі речі. Тому побігли, вибачте за сленг, такі народні депутати, а, побігли подавати такі правки.
А яких сфер вони стосуються найбільше? Оборони, соціалки, регіонального розвитку?
Ні, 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 це виключно це е, певні рівняння базових дотацій на місцях е, за зверненнями певних рад. Це стосується певних соціальних проєктів, це стосується е, інфраструктурних проєктів. Звісно, більше соціалки, е, очевидно. Тому, ну, тому, тому і виникає відповідь на питання, що, мовляв, от зараз вже Бюджет виборів.
Пане Сергію, окрім бюджету, чи є ще якісь питання, які необхідно розглянути впродовж цього тижня?
Так. Так, в парламенті багато зараз питань. Ми див... Я зараз буквально дивився порядок денний, там і кадрові питання е, переходу по комітетах, е, вивільнення з посад е, різних людей, е, комплектування Т С К різних, е, віце-прем'єр-міністр призначення і, і ряд інших кадрових питань. Є кадрові, є, є робочі питання, такі, які стосуються роботи парламенту, є, ну і, звісно, основна, основна частина – це бюджет. Там і зміни до кодексу бюджетного, до речі, теж. Бо бюджет – це ж не просто один, один закон, це, це дуже багато різних е, законопроєктів, які складають такий загальний бюджет і внесення змін до них.
Але, ну, але за вашими відчуттями, наскільки, наскільки реалістично ухвалити бюджет цьогорічний в тих рамках, в яких передбачено законом часових?
Е, я можу спрогнозувати, що, можливо, з огляду на велику кількість правок, ми бюджет зможемо дорозглянути наступного пленарного тижня. Тобто, з огляду на те, що багато правок, бюджетний комітет настільки навантажений, плюс, що вони фізично можуть не встигнути по кожній прийняти рішення, обговорити. Це ж ціла дискусія. Ще раз повторю, для політиків осені бюджетний процес – це саме основний процес. Чому? Тому що ну, ці всі звернення накопичуються і повинні бути реалізовані.
Пане Сергію, щось може завадити розглянути бюджет цього тижня?
Е, ну, <laughs> будемо думати, що не буде у нас повітряних тривог, які зупиняють роботу, в принципі, не тільки, не тільки парламенту, а й інших з огляду безпекових складових. Але, е, ну, ще раз скажу, велика кількість правок. Це єдине, на що я можу о, спрогнозувати, що може бути затяжка на, ну, але не на довгий час.
Угу.
Я нагадаю, що за бюджетним кодексом, за подат... бюджетним кодексом, вибачте, у нас ухвалення в цілому має відбутися до першого грудня.
Що ж, дуже дякуємо вам за озвучену інформацію. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики, був з нами наживо.
Президент С Ш А Дональд Трамп заперечив, що нібито пропонував президенту України Володимиру Зеленському віддати Донбас Росії. У розмові з журналістом на борту Air Force One він заявив, що такого ніколи не було. Глава Білого дому вважає, що сторони мають зафіксуватися на поточних лініях фронту і зупинити бойові дії.
Вони повинні зупинитися просто зараз на лініях фронту, повертатися додому, перестати вбивати людей і все. Що стосується Донбасу, то нехай залишається так, як є зараз. Зараз він уже розділений. І я думаю, що Росія вже контролює сімдесят вісім відсотків території. Сторони можуть щось узгодити пізніше.
Тиск на Росію має посилюватися, щоб сформулю- сформувати спільну позицію. Україна щодня веде переговори з європейськими лідерами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави запевнив, Кремль не отримає жодних подарунків.
Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити.
Раніше The Washington Post написав про те, що російський диктатор Путін у телефонній розмові з президентом С Ш А Дональдом Трампом нібито вимагав повністю відмовитися від Донецької області, назвавши це умовою припинення бойових дій.
Ну і щодо тиску на агресора, Австрія змінює свою позицію і більше не блокуватиме новий дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії. Про це повідомляє агентство Reuters. Відтак, головну перешкоду для ухвалення пакета знято. Очікується, що глави Ем Зе Ес країн Є С остаточно погодять санкції вже в понеділок на зустрічі в Люксембурзі. Серед нових обмежень – санкції проти тіньового флоту, а також прискорена відмова від імпорту російського газу з дві тисячі двадцять сьомого року. Фінальне рішення можуть затвердити двадцять третього жовтня на саміті Є С.
Ну і давайте звернемо увагу на мапу повітряних тривог. Тривога триває на Харківщині. Вже три